Це найсмачніші домашні нагетси, а з цим соусом вони просто нереальні. Два курячі філе нарізаємо на шматочки. Далі змішуємо сухі інгредієнти, такі як борошно, сіль, перець та паприку. До них додаємо одне яйце та пів склянки води. Перемішуємо та викладаємо туди ж куряче філе. Все разом змішуємо і залишаємо постояти півгодинки. А тим часом змішаємо сто грам борошна, чайну ложку паприки, чайну ложку солі та пів чайної ложки сушеного часнику. Тепер кожний шматочок філе обвалюємо у паніруванні і смажимо на добре розігрітій олії на середньому вогні до золотистої скоринки. Перевертаємо та смажимо з іншої сторони. Викладаємо на паперовий рушник, щоб стекла зайва олія. А ще приготуємо гірчичний соус. дві столові ложки меду, дві столові ложки гірчиці, чайна ложка зернистої гірчиці і три столові ложки олії і сіль, перець за смаком. Друзі, обов'язково приготуйте ці дуже смачні нагетси з соусом та смакуйте разом з сім'єю з задоволенням. А я бажаю вам смачного, також чекаю на ваші лайки та коментарі.